Всім привіт! На ремонті сьогодні TRESZER, коса. Я робив огляд, це та сама найдорожча коса, яка в них є. Рахується професійна T V R вісім. І щось за дуже скоро, якщо чесно, вона приїхала вже на ремонт. Е, відпрацювала вона десь півроку. Ну, по вигляду видно, що вона ще в нормальному стані. І то, що я всім наголошую, бачите, тут теж не дивилися. Потрібно чистити цей, цю, от, це, в цьому місці потрібно чистити. Бачите, тут вже наліпилося. А це все охолодження циліндра. Тут наліпає, наліпає і забиває. І потім ваш циліндр перегріється, і ви навіть не будете розуміти, що сталося. Ніби й масло лив, ніби і все було чудово. А він тупо дістав задери поршень, бо перегрівся, бо не було відповідного охолодження. Так що вважайте, ось за цю решоточку тут, о, дивіться, щоб воно не забивало. Що тут сталося? Я вже тут знайшов, в чому проблема. Тут просто відкрутився патрубок. Не знаю, чому так. Бо є ще одна по сусідству така коса. Працює, ну я там нічого не робив, там все чудово. Тут ще чесно, ну кажу, стан нової. Видно, що людина відповідно ставиться до неї. Витирає, чистить. Бували і гірші за короткий час, і в гіршому стані були. Так, десь шістигранка. Тут просто зараз елементарно зробимо. Відкрутимо це все. Подивимося, чому так сталося. Надіюся, не вспіло перегріти, бо це могло навіть і зробити перегрів гільзи, бо тому що дуже багато повітря йде. Ми замінимо цю прокладку. І тут все поставимо на фіксатор, на герметик, все, щоб гарно трималося. Вона розлізлась, тому тут і так сталося. Ми зараз пильничком зрівняємо площину. Площину, тут її вже нема прокладки, вона просто тупо розлізлась. Поршнева в дуже гарному стані, нічого там по ній не можу сказати. Бачите, навіть тут ставили на герметик прокладку нову з заводу. На такий сірий, дорогий, я щось типу такого похожого маю. Тут ми зараз витираємо все, більше ми нічого розбирати не будемо. Тут витираємо. Очисником карбюратора обезжируємо, хай сохнеть. Тут пильничком, прям просто пильник. І забираємо бортик, щоб була рівна площина. Бо тут є такий виступає бортичок, от може через нього і бути таке. Воно на ньому рухається і розлазиться, потім прокладка. Ми зараз це все гарно вирівняємо площину.
Так. Так, продовжимо. Як я це все роблю? Все почистили, обезжирили. Беремо. Я беру переважно такий герметик. Це якийсь німецький, не знаю. Він такий більш не до герметика, а до фарби похожий. Так. Е, промастив прокладку, е, промастив патрубок, поставив прокладку, промастив ще раз прокладку. Щоб з двох сторін був герметик. Але не простий герметик, бачите, як його там трошечки. Це не ті такі, що зараз повилазить. Воно трошечки вилізе, воно буде щось так виглядати, от, типу, як отут на заводському. Таке ніби більш до фарби, ніж до... Тепер беремо фіксатор різьби. І не шкодуємо зверху сюди, сюди. І закручуємо. І дожимаємо ще плюс з чуттям. Бо пістолет так того не дотягне, ну, шуруповерт. Ти там не відчуваєш того. Так. І все. Тепер беремо нормальну прокладочку таку. Закладаємо. І все. І в моєму випадку я лишаю на ніч. І завтра прийду і буду заводити. Пробувати газувати. Переважно, коли я вдень я це роблю, я зразу пробую. Все працює, тоді можна віддавати і кажу там людині, щоб почекали сутку. Там на фіксаторі пише двадцять чотири години, щоб засох фіксатор, зафіксувався і не цей. Завтра зранку прийду, заведу і покажу, що все працює і проблема була тільки в елементарному. Завжди можна взяти за корпус і тако попробувати, і ви будете бачити, чи не рухається, чи все у вас добре. Я думаю, що навіть нічого не треба регулювати, можна зразу закладати сміло. Все збирати докупи. Щось тут сіточка не залізла. Завтра прийдемо, заведемо і можна косу віддавати. Ну, це рідко буває, але бачите, буває таке. Вилазять такі всякі мелочі. Ну, ще заведемо, подивимося, як буде працювати. Так, коса відстояла цілу ніч, все підсохло, замінив я ще плюс шланги, бо задубіли. Ну, як шланги міняти, я вже не показував, ви і так добре знаєте. Що ще хотів показати, подивитися до щеплення, в якому стані щеплення після, ну, я думаю, десь півроку роботи. Ну, не знати, скільки часу вона працювала, скільки вона там косила. По масштабах, чи там по літрах, чи як там рахувати. Площах, яка нагрузка була, але просто цікаво, в якому стані щеплення.
Так, щеплення в стані нового. Я думаю, що вона взагалі майже ніц не косила. Вообще. Ну, це дуже цікаво. Окей, тоді закручуємо цю штуку і зараз будемо заводити. І я думаю, що вона буде працювати. Так як в неї були, як там, жалоби на неї були, що вона почала в кінці сама газувати. Ну, газувати ви зрозуміли чому, бо тому що попри прокладку пішло повітря. І вже повітря йшло більше, ніж бензин, і вона собі сама підгазовувала. Проблему зрозуміло. Бо я думав, скорше всього, що... Чого могла газувати? Більше варіантів немає яких. Все, підкачуємо. Все, бензин гарно підкачується, вертається. Зараз в дверях будемо слухати, як воно буде працювати. Голоси трохи завеликі. Завелася з півгрічка. Прикольно заводиться. Та як на базарі, знаєте, там відео є таке. Коли заводиться на базарі, коли заводиться в тебе вдома, там, знаєте? Включаємо. Да, да. Ну, блін, просто ідеально. Аж просто балдіш. Там на пів щелчка і вона вже дригнула. Ну, коротше, супер. Так що можна віддавати клієнту. Ну, це буває, це, блін, це можна вдома самому це зробити, купити прокладочки і замінити. Це не є якісь там Велика сильна проблема. Так що майте на увазі, якщо у вас там підгазовує, обороти плавають, звертаємося, просто беремо за цей корпус і просто рухаємо і дивимося на патрубок, чи він не рухається. Ставимо на прокладки, на фіксатор різьби, і все у вас буде щастя. Так що, кому корисним, ставимо лайки, підписуємося. У мене там пише дев'яносто п'ять відсотків дивиться просто так. А тільки п'ять відсотків підписаних. Так що підписуйтесь, буде може ще щось цікаве, якісь різні всякі цікаві випадки. До зустрічі!